Да не купуйте це дерьмо, купуйте краще Yamaha C сорок. Е, ну, не, не... Хейтери, будь ласочка, заспокойтесь. Доброго дня, друзі! Мене звуть Олександр, я засновник компанії зет мьюзік крапка ком крапка ю а, інтернет-магазин по продажу музичних інструментів та аксесуарів. Хочу вам розповісти про гітару Almira. Дуже багато питань, це гітара початкового рівня. Дуже багато людей питають, чи, чи варто брати таку гітару для навчання, чи підкопити і купити дорожче, які є підводні камені. Дуже багато питань, я хочу вам вкратці розказати про цю гітару. Це класична гітара, повнорозмірна, чотири четверті. Також є представники розміру три четверті. Це бюджетна гітара на сьогоднішній день. Сьогодні в нас друге, третє мая. Сьогодні в нас третє травня. Така гітара коштує дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Є також з вирізом на корпусі, вона на сто гривень дорожча. Представлена у шести кольорах. Значить, чорний, натуральний, червоний, синій, санберст та зелений. От. Що хочу розповісти. Ну, класична гітара на нейлонових струнах. Відстань від струн до грифу оптимальна, тому дуже комфортно затискати акорди. От. По-друге, гриф посилений анкерним стержнем, регульований. Це дуже рідко зустрічається в гітарах такого цінового діапазону, а, тим паче в класичних, але воно дає дуже багато м, переваг. А, по-перше, ви можете регулювати відстань від струн до грифу. Вот. А, тому, коли йде перехід зими на м, літо, вот, гриф може трошечки гуляти. Коли є анкер, ви його прокрутили, шестигранний ключик є, йде у комплекті, і все, у вас все вирівнюється, нічого, ніякого дрібіжання, нічого не, не буває. Вот. І друге, для чого анкерний стержень, це от часто питання задають, а чи можна на класичну гітару ставити металеві струни? Тут немає однозначного, однозначної відповіді, але я вам так скажу. Моя, моя лічна порада, краще на класичну гітару не ставити металеві струни. Все ж таки на металевих струнах, якщо ви хочете грати, краще брати акустичну гітару. Але якщо є велике бажання поставити на класичну гітару металеві струни, на цю гітару можна ставити, тому що є, по-перше, анкерний стержень, по-друге, бридж, він посилений двома, двома дюбелями. Ось тут можете побачити. Вот, тому бажано десятого січня, ну одинадцятого максимум, не ставте дванадцяте, тринадцяте, можете пошкодити інструмент. Але ще раз подчеркую, краще все ж таки грати на класичній гітарі на нейлонових струнах. Ось, що ще? От із ще переваг є пуговка для кріплення ременя. От, одна сторона тут цепляється, друга сторона цепляється за в головку грифа. Кілкова механіка класична, відкритого типу, глянцеве лакофарбове покриття. Є мітки на грифі для зручності гри, але, чесно кажучи, мітки слабкенькі. Вот. Ну, це не є проблема, тому що ці мітки можна самому зробити. Це не так важливо для гітар цього цінового діапазону. Тепер, що касається звучання. Дуже багато людей, хейтерів пишуть, да не купуйте це дерьмо, вона не грає, там, ну, не, не, не суто про цю гітару, а взагалі про те, що гітара за дві тисячі сімсот не може звучати. Це все єрунда. Купуйте краще Yamaha сі сорок. Так, Yamaha сі сорок буде краще, я з вами згоден. Але Yamaha сі сорок коштує чотири тисячі дев'ятсот гривень, а ця гітара коштує дві тисячі сімсот. Ця гітара для початківця, який хоче тільки познати, скажімо так, гру на гітарі, з'ясувати для себе, чи потрібно йому, чи хоче він далі продовжувати, чи ні. В мене двоє племінників, значить, грають і вчаться на цій гітарі вже по два роки, грають і все нормально. Вот, тому давайте, скажімо так, щоб не грати вам просто мелодію, я би хотів вам заспівати дуже добру українську пісню від гурту Скрябін «Спи собі сама». Часом буває так, що хочеш почути речі, які б ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда не звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, но в чому я винна? Мене окидають розуміючим оком. Дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Дуже м'якенька гітара. Я людина, яка звикла грати на акустичній гітарі, то просто бальзам для пальців. Просто м'ягесенька, пальці не болять. Давайте трошечки поатакуємо. Можемо е, зіграти там, допустим, Віктора Цоя. Чи там Скай, тебе це може вбити. У тобі так багато сторін, я просто не розумів. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. До речі, граємо ми на заводських струнах. Я принципово не міняв струни на більш дорогі, які ще краще повисять якість звуку. Але ви вже чуєте, що гітара грає, що гітара звучить, що гриф ровненький. От вам флажолетики.
Мензура відстроєна, тому хейтери, будь ласочка, заспокойтесь. Гітара на начального рівня. Це сама дешева гітара на ринку. І до трьох тисяч гривень це самий кращий варіант. Знайдіть, яка гітара до трьох тисяч гривень краще, ніж Almira, напишіть нам в коментарях і подивимось на ваше, на вашу думку і думку багатьох людей в Україні. Тому купуйте, навчайтесь. Якщо немає великого бюджету, нічого страшного, купуйте бюджетний інструмент. До речі, кожна наша гітара перед відправкою перевіряється майстром, відлаштовується. Якщо треба вирівняти гриф, покрутити, десь якийсь ладік підпилити, щоб вам було максимально комфортно грати, ми все це робимо. Зазвичай майстри беруть за цю роботу від п'ятисот гривень. Ми робимо це безкоштовно для наших клієнтів. Тому замовляйте, не переживайте. Ми даємо, по-перше, ми даємо гарантію рік, по-друге, обмін повернення чотирнадцять днів, по-третє, відправляємо наложеним платежем, не беремо передоплату, оплачуйте все при отриманні після огляду товару. Тому рекомендуємо брати. Гітара дійсно варта своїх грошей, червоніти за неї не будемо. Всіх любимо, всім па-па, бистрішої нам перемоги і слава Україні, слава З С У. До побачення.